Всім привіт, дорогі друзі, підписники. Сьогодні вийшла така новина на офіційному сайті, що з завтрашнього дня, шостого числа, розпочинається розпродаж коробок місячного нового року, тобто китайського нового року, да, в якому в цих коробках будуть премтанки дев'ятого рівня, також восьмого рівня. Ми зараз передивимося цей відос офіціально, з офіційного сайту, так, а потім в кінці розберемо, що в цих коробках буде, який шанс буде випадіння премтанків там, да, і других плюшок. Так що погнали, подивимося.
Настав час зустріти рік дерев'яної змії з належним розмахом. Приготуйтеся до нових відкриттів, адже коробки місячного нового року – це ваш квиток до тонн корисних ресурсів і яскравих два де стилів, які, звісно, найкраще виглядають саме на танках із коробок. У будь-якій з них ви можете знайти одну з восьми преміум машин восьмого та дев'ятого рівня. Зокрема, Шкода Т п'ятдесят шість – один з найбажаніших преміум танків у грі. Так, тепер ви можете роздавати смертоносні двієчки. А А Т шістдесят футуристичний, компактний, з бронею і чудовою гарматою, стріляти з якої – суцільне задоволення. Хоча в неї є серйозний конкурент – гармата Alt Proto A M X тридцять. Після поліпшення характеристик ця машина стала ще популярнішою. В З сто одинадцять модель шість. Майстер на всі руки. Баланс броні й рухливості робить його вправним у будь-якій ситуації. М'єль, прикрашений стрічками та плюшевими ведмедиками, цей милий маленький танчик нещадно косить супротивників одного за одним. Гонсало дасть вам те, що ви бажаєте. Треба пофармити? Беріть базові снаряди з хорошим пробиттям. Хочете сяйва й феєрверків? Заряджайте хеш-фугас. Об'єкт кущ. Майстер прихованих засідок. Будьте певні, ваше терпіння завжди окупиться. Маскування, підвіска, пробиття і нищівна шкода. В ньому поєдналися всі якості професійного снайпера. І нарешті новинка – машина дев'ятого рівня – Kampfpanzer Erich Concept один. Це верхівковий хижак у вигляді середнього танка. Коли Еріх бачить жертву, то розганяється до шістдесяти п'яти кілометрів за годину. І це без турбонагнітача. Коли більшість середніх танків тільки-но приїжджають на фланг, Еріх вже відкриває вогонь. На близькій дистанції гармата легко влучає на ходу, а на більшій відстані зводиться за кілька секунд.
Базовий снаряд пробиває двісті сімдесят міліметрів. Можна майже не заряджати спеціальні. Еріх Концепт – це інструмент професійного снайпера, яким не варто забивати цвяхи. Якщо застосовуватимете його правильно, Еріх подарує вам сотні перемог і мільйони кредитів. Так само, як і будь-який танк із цієї колекції. Східні коробки – найкращий спосіб зустріти рік змії у всеозброєнні.
В принципі, що я побачив в цьому відосі, що будуть непогані коробочки, так, з хорошими танками для нормальної гри в рандомі. І думаю, що да, багато кому будуть цікаві ці нові танчики, да, два танка дев'ятого левела, тобто СТшечка і ця ПТХ кущ. І зараз ми підемо окремо розберемо ці танки, і що там ще буде випадати, яка процентовка, і, само собою, що крім танків ще буде. Так що погнали. Так, а, танчики в нас будуть, да, як я говорив, дві, два танка, дві, два танка дев'ятого левела, це кущ і концепт, Еріх концепт, так. І всі остальні танки це восьмого левела у нас, да, тобто, в принципі, які дуже круті танки, може в когось їх нема, то, ну, тому що, наприклад, в мене не шкоди, не, не Барсіка нема, мене не випадало, мені не щастило, мене не випадали ці танки. Я думаю, що тим гравцям, яких цих танків немає, якраз ці коробки будуть в самий раз. Тобто випадає Барсік, так, і Шкода. В принципі, імбові танчики. Шкода, як я завжди говорю, це танк, який грає замість гравця. Тобто дуже класний тяж, да, і який імбує в рандомі. Так же само А Т Т шістдесят, в принципі, непогана естеха з класним е, стволом, з характеристиками ствола. Тобто Гонсало, той же самий прикольний е, тяжик, на який там на фуасах теж може класно там ДПМчик, да, собі робити. Е, От за Вазіка нічого не можу сказати, тому що ні разу не дивився ніде на нього не обзор, ну, не знаю, в принципі, нічого не можу за нього сказати. А от ем ікс тридцять теж прикольна така, ну, середнюха, да, естеха, а, щось може і танчити, десь і там щось наносити, якийсь урон, ну, там альфа невелика, але, в принципі, ну, така стандартна, я думаю, це найменший цікавий а, варіант із усіх а, цих танків, які можуть випасти, так. Саме більш цікаво буде всім гравцям, я думаю, це дев'ятий новий левела. А, що ще крім цього буде випадати? У нас будуть випадати два Д стилі. А, ну, в принципі, стандарти, які в прошлому році, два Д стилі, прем-аккаунт, резерви і срібло. Тобто там два, а до речі, за процент, процентовку не сказав, да, два відсотки, два відсотки це на випад танку, там восьмого-дев'ятого рівня, я так зрозумів. Потім два Д стилі це п'ятнадцять відсотків і сто відсотків випаду на все інше. Тобто на прем-аккаунт, на срібло і на всі ці плюхи. А, до речі, і ще Будуть такі е, набори, це е, коробочки, так? Це п'ять штук, е, двадцять п'ять, сімдесят п'ять і сто п'ятдесят штук. І який ви набор візьмете, скільки ви получите ікс п'ять опита на кожний бій. Тобто, якщо ви візьмете п'ятдесят коробок, вам буде, ой, сімдесят п'ять коробок, вам буде сімдесят п'ять задач. Якщо ви візьмете двадцять п'ять, буде двадцять п'ять задач. Якщо е, логічно візьмете сто п'ятдесят, то буде і сто п'ятдесят задач. В принципі, непогана, непогана дуже сильно пропозиція. Цікава, кому треба прокачати танки собі, буде якраз також дуже вигідно взяти. Але за ціну ще не зрозуміло, що стільки буде стоїти, але мені здається, що буде е, приблизно так, як і новорічні коробки. Зрозуміло, що новорічні коробки вони більш вигідніші, але, в принципі, тут теж непогано, так що кожен вирішує сам, потрібно йому брати чи ні. Так що всім дякую за увагу, дякую, хто мене підтримує, підписуйтесь, ставте лайки, прожимайте дзвіночки, не забувайте для того, щоб не пропускати мої відео і прямі трансляції. І до зустрічі!